Я вітаю вас на YouTube-каналі «Факти Live». Мене звати Олена Фроляк, і я пропоную вам свій погляд на важливі події, думки та заяви, які точно матимуть розвиток. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, коментуйте, реагуйте. Нам дуже важлива ваша думка, нам дуже важливі ваші коментарі. І нам так само важливо те, щоб перевіреної інформації в мережі було більше. Ну що ж, сьогодні ми поговоримо про українські дрони в Москві та Підмосков'ї, про те, як вони вдало приземлилися по стратегічним і дуже важливим об'єктам російського В П К. Ми поговоримо про те, що у Трампа починає закінчуватися терпіння щодо Путіна. Ми поговоримо про, про іноземних студентів, які Америка починає все-таки віддворяти зі території Сполучених Штатів, і натомість про українських благодійників, які допомагають українцям від щирого серця у ці важкі часи. Отже, ми починаємо. Середа, двадцять восьме травня. Мені здається, Путін трохи злякався, що Трамп чи не вперше назвав його божевільним, crazy. І мені здається, трошечки послабив свій терор, правда, ненадовго. Сьогодні вночі по Україні запускали і шахеди, і балістику. Вибухи чули в Харкові, в Полтаві, на Миколаївщині, Кіровоградщині, є навіть постраждалі. Масована атака безпілотників добре чули по Харкові та його передмістях. Також Росія задіяла балістичні ракети по Полтавщині. Про це повідомили повітряні сили. Вночі та вранці Росія атакувала залізничну інфраструктуру Харківської області, Донецької та Сумської. Про це вже повідомляє Укрзалізниця. У Світловодську на Кіровоградщині після нічної атаки шахедів виникла пожежа на підприємстві. Пошкоджено сімдесят шість приватних будинків, троє поранених людей. Був прильот ракети і по Ніжину на Чернігівщині, по підприємству. Жертв немає, але поки це вся інформація. Отже, в підсумку Росія вночі атакувала Росію п'ятьма балістичними ракетами «Іскандер», керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та вісімдесятьма вісьмома ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів. тридцять чотири шахедів були збиті і уражені, тридцять сім локаційно втрачені або подавлені радіоелектронною боротьбою. На превелике щастя, в Москві та Підмосков'ї теж були українські дрони, і вони не давали спати москвичам та жителям а, області. Внаслідок удару по Зеленограду виникли пожежі на території дуже важливого для російського В П К технопарку. І пошкодження об'єкту вже підтверджено. Я нагадаю, це один із науково-промислових центрів Російської Федерації, розташований на північному заході від центру Москви. Попри запевняння російської влади, що ушкодження незначні, у мережі є численні фото та відео моментів вибухів, прильоту дронів, падіння на територію технопарку Елма і подальших пожежі.
Технопарк Елма називають взагалі російською Кремнієвою долиною через концентрацію тут високотехнологічних компаній. Тут зосереджені компанії, які працюють у галузі мікро- та радіоелектроніки, інформаційних технологій, три де-друку, оптичних та контрольно-вимірюваних приладів, робототехніки та нейротехнологій. Також тут виготовляють літієві акумулятори для російських ракет, дронів та РЕБ, без них нічого не злетить. А дві тисячі двадцять четвертого цей технопарк визнано в Росії одним із найкращих за версією національного рейтингу. Окрім того, у соцмережах публікують кадри влучань у місті Дубна Московської області. Ціллю безпілотників, імовірно, став завод «Кронштадт». Високотехнологічне підприємство, відоме як перший в Росії серійний виробник великогабаритних безпілотних літальних апаратів літакового та вертольотного типів. Напередодні дрони атакували завод і в Татарстані, де росіяни виробляють шахеди, а також хімічне підприємство в Іванівській області. Протягом всієї ночі Росавіація повністю закривала небо в Москві для літаків. Обмеження вводили на прийом та виліт літаків в аеропортах Внуково, Домодєдово, Жуковський і Шереметьєво. Звичайно, росіяни та гості столиці були цим фактом дуже засмучені і заскочені. Ну що ж, успішні удари українських дронів по Москві, столиці та інших великих містах та російському В П К дуже важливі, але президент Зеленський наполягає на тому, що не треба недооцінювати нашого ворога, він масштабується, він а, вдосконалюється, і російських дронів зараз дуже багато, і особливо вони зараз просунулися у виробництві так званих оптоволоконних дронів, які повністю не можуть, не може перешкодити наша радіоелектронна боротьба. Зеленський в останньому зверненні наголосив, що Україна має діяти дзеркально, і росіяни мають відчувати те, що вони коять, відчувати розплату за те, що вони коять в Україні. Ну а нам слід активніше почати виробництво не тільки Б П Л А, а й української балістики. Я цитую. Країна працює над збільшенням власного виробництва дронів і далекобійних ракет. І вже найближчим часом готуються нові домовленості з партнерами України в Європі для інвестування в таке виробництво. Президент окреслив, що Україна має виробляти ударні дрони, перехоплювачі, крилаті ракети і балістику, оскільки вони є ключовими елементами в цій війні. Сьогодні ж, нагадаю, президент уже вирушив до Німеччини, до Берліна. Там він зустрінеться з канцлером Мерцем і не виключено, що повернеться президент Зеленський з Німеччини не з порожніми руками. У понеділок, двадцять шостого травня, нагадаю, канцлер Фрідріх Мерц заявив, що на зброю, поставлену Німеччиною Україні, більше не поширюються обмеження щодо дальності і, отже, щодо застосування проти території Росії. Він уточнив, що С Ш А, Британія, Франція та Німеччина зняли обмеження на далекобійні удари України по Росії кілька місяців тому. Ну а я нагадаю, що єдина далекобійна німецька зброя, яка дуже важлива і критична для України, це ракети «Таурус».
І от сьогодні в Німеччині голова ультралівого альянсу Сара Вагенкнехт, її ще називають подругою Путіна, закликала провести референдум щодо курсу федерального уряду на тлі дебатів про подальші поставки зброї в Україну без, без обмежень дальності.
Danach folgen drei Wahlen in Ostdeutschland und wir sind zuversichtlich, bei allen drei Wahlen mit Danach folgen drei Wahlen in Ostdeutschland und wir sind zuversichtlich.
Поворот канцлера у сфері озброєнь є абсолютно безвідповідальним кроком, сказала вона. І якщо німецька зброя, можливо, в майбутньому ракети «Таурус» вразить російські місця, міста, то це буде рівнозначно оголошенню війни е, е, Москві. Я нагадаю, що буквально уже сьогодні опівдні буде спільна прес-конференція президента Зеленського і німецького канцлера Мерца. І в новинах, у наших новинах в ефірі ця прес-конференція буде наживо. Ну що ж, ніяк не може на, наважитися на жорсткі санкції проти Росії і на залізний тон щодо Путіна американський президент Дональд Трамп. Але напередодні е, він дав зрозуміти Путіну, що терпіння його починає завершуватися. Він уже навіть називав його, це в понеділок сталося, crazy, тобто божевільним, і що він грається з вогнем, особливо після тих страшних днів е, російських ударів ракетами та е, дронами по українських містах і по Києву. Політіко написало, що Трамп розчарований байдужістю Путіна до його пропозицій про перезавантаження відносин після мирного врегулювання. Путін наближається до того, щоб спалити золотий міст, який запропонував йому Трамп. За словами чотирьох американських високопосадовців, Трамп досі так і не вирішив, що ж робити далі і чи запроваджувати жорсткі санкції проти Росії. Ну, а в статті сі ен ен сказано, що американський лідер вже не добирає слів щодо Путіна, називає його божевільним. Критика стала доволі жорсткою, однак чи наважиться Трамп на подальші жорсткі дії, поки невідомо. Заяви президента Трампа після чергових атак Росії на Україну – це більш емоційна реакція, ніж ознака зміни курсу. Тобто американський президент сподівається на прозріння Путіна, а от Кремль не вірить, що Трамп наважиться втілити у життя погрози. Автори статті зазначили, що є два шляхи, якими може рухатися Трамп: або запровадити санкції, або інший варіант, якого боїться і Україна, і Європа. Трамп просто може розвести руками і відсторонитися від вирішення, е, і відсторонитися від миротворчого процесу. Тому Сполучені Штати можуть вийти з переговорів, і американський президент сказав, що Путін не усвідомлює, скільки всього поганого могло статися з Росією, якби не він, якби не Трамп. І заявив, що Путін грається з вогнем. Тим часом адміністрація Сполучених Штатів наполягає на тому, що іноземні студенти з території США мають бути видворені. А я нагадаю, що державний секретар США Марко Рубіо розіслав по всім посольствам американським таку депешу, в якій сказано, що всі заявки від іноземців, які хочуть навчатися в Сполучених Штатах, мають бути прискіпливо і дуже ретельно перевірені, а особливо їхні дописи в соцмережах. Ну, звісно, це говорить про те, що ці дописи будуть Ретельно перевірені на предмет того, що відмов у навчанні іноземним студентам буде просто набагато більше. Буквально минулого тижня ми розповідали про те, що Гарварду заборонено навчати іноземних студентів, тільки в Гарварді навчається сім тисяч іноземних студентів, і платять вони десятки тисяч доларів в американський бюджет за це навчання. І Трамп хоче просто це все діло припинити. І таким чином він бореться з інакодумством, з високоосвіченістю і з тими, хто противиться його політики. Але незважаючи на це, і дуже часто на антиукраїнську риторику з вуст американських високопосадовців, є в Америці люди, є в Америці благодійники і дуже багато людей, які від щирого серця допомагають Україні фінансами, забудовами, допомагають збирати гроші, допомагають українським біженцям та переселенцям. І серед них відомий забудовник та благодійник американець Дел Лой Хансен. Ви знаєте, коли почалася війна, я читала про нього статтю в Форбсі, коли почалася війна, він взяв сумку кілька мільйонів доларів і поїхав в Україну. Допомагав тут чим міг, допомагав, варив обіди, допомагав грішми, але потім він зрозумів, що українським біженцям, тих, хто, тим, хто втратив від війни практично все, потрібно саме те, що він вміє робити найкраще, а саме будувати. І ось він взявся за будівництво житла для переселенців. І ось на Київщині є таке село Тарасівка, це буквально кілька кілометрів від центра Києва. Він збудував такий, е, такий центр, е, де можуть жити переселенці. Там живуть сотні, селе, сотні сімей з Маріуполя, з Херсонщини, із Сумщини. Там побувала наша Христина Величанська, і вона розповідає, що люди, коли втратили все в Маріуполі чи на Херсонщині, вони приїхали і просто плакали від щастя і від радості, що коли переселялися в ці будиночки. Подивіться, будь ласка, цей репортаж Христини Величанської.
Село Тарасівка поблизу Києва. Нещодавно тут було поле, яке за рекордні сто двадцять днів перетворилось у мальовниче містечко. Ці домівки для людей, чиї долі та житло зруйнувала війна.
Ми з Маріуполя Донецької області, ми сім'я військовослужбовців.
Лариса разом з родиною живе в одному із місцевих дуплексів у п'яти кімнатах, їх семеро.
А це наше з чоловіком вінчання.
На ще довоєнних сімейних фото чоловік та син, вони двоє досі у полоні.
Я була військовослужбовцем Національної гвардії України. Чоловік у мене цивільний, але він працював в нашій частині, а син військовослужбовець. Син був на Азовсталі. І оттуда вийшов в полон.
Із початком боїв у Маріуполі Лариса з чоловіком та мамою були вдома. Їхній район першим окупували, вийти було неможливо. Поки внуки з невісткою евакуйовувались, росіяни захопили пару у полон. А потім для жінки розпочались сім місяців невідомості. Троє людей з однієї родини розкидані по різних тюрмах.
Ти відрізаний, тобі всі кажуть, що ти нікому не потрібен. А якщо вас будуть вести на обмін, то вас розстріляють.
Але Ларису таки звільнили. Коли про їхню історію дізналась в американському благодійному фонді Хансена, їм запропонували тимчасову оселю у містечку для переселенців.
От як я зайшла до себе додому, чесно.
Це містечко відкрили торік, і це був один із перших проєктів благодійника Делоя Хансена. Американець вперше приїхав в Україну у травні двадцять другого. Він організовував безкоштовні обіди, допомагав фінансами, але тоді зрозумів, найбільше люди потребують житла і почав робити те, що вміє найкраще. В Америці у благодійника успішний будівельний бізнес, тож і в Україні він почав зводити сучасні комплекси для потребуючих.
Дуже часто Делоя Хансена запитують, чому ви будуєте під час війни? Він відповідає, тому що людям потрібна допомога вже зараз. Сьогодні дуже мало інвесторів заходять в Україну.
Приміром, у містечку Хансена чотириста двадцять квартир, які надаються родинам тривалістю до п'яти років. У цьому поселенні вже мешкає тисяча сімсот людей, з них шістсот дітей. І для їх комфортного існування тут є все – садочок, початкова школа, зони для відпочинку та спорту.
Ми сюди зайшли в квартиру і ми охали і ахали. От, ну, ми просто від радості плакали і все. От прийняли таких людей, яким зовсім нікуди було йти, зовсім нікуди, які побачили дуже багато горя, дуже багато тривоги, дуже багато біди.
А тут справді відчуття, що ти наче за кордоном. Ідеальні газони, зони для відпочинку. Життя тут побудоване так, що саме мешканці дбають про затишок у містечку.
Це і вчителі, які допомагають дітям, це і працівники нашої школи початкової, де вже сьогодні вісімдесят дітей навчаються.
Наразі почали будувати школу на тисячу двісті учнів. Сюди вже інвестовано чотири мільйони доларів.
Станом на сьогодні ви вже бачите, що завершені монолітні роботи, також вже збудовано бомбосховище.
Ця школа буде унікальною. Діти тут навчатимуться англійською мовою, але не для того, щоб опісля виїхати за кордон, а щоб отримати такий рівень знань, аби розвивати успішну країну в майбутньому. Та є й у Хансена ще одне важливе завдання тут, в Україні.
Плануємо побудувати ще близько дві тисячі одиниць житла і створити модель, яка би допомогла родинам купити власне житло, платити щомісячну оренду і протягом п'ятнадцяти років отримати її у власність.
Адже доступне житло – це проєкт, який Хансен уже давно реалізовує в Америці. Наразі благодійний фонд працює з Є Б Р Р та міжнародними фінансовими корпораціями, які зможуть надати кредит для будівництва таких будинків в Україні. А це шанс для багатьох родин нарешті мати змогу отримати омріяне житло. Христина Величанська, Дмитро Матвієнко, факти ictv.
Ну що ж, ну а на батьківщині Хансена, якому, окрім слів подяки, українці не можуть нічого сказати, в Лас-Вегасі вручили, назвали найпопулярніших артистів року, вручили премію American Music Awards. Це вже п'ятдесят перша премія. Американська музикантка Біллі Айліш, яка, до речі, дуже популярна і в Україні, забрала просто всі нагороди. І артистка року, і альбом року, і улюблена поп-виконавиця.
Її пісня Birds of Feather, до речі, теж яка побила всі рекорди прослуховувань на Spotify, отримала нагороду «Пісня року». До речі, перекладається ця е, е, ідіома як «птахи одного польоту, які мають триматися разом». Пісня стала найпопулярнішою серед прослуховувань на Spotify за минулий рік. Ведучою та головною зіркою церемонії стала співачка Дженніфер Лопес. Вона вісім разів змінювала свій одяг. Нагороду за життєві досягнення отримав вісімдесятирічний британський співак Род Стюарт. Подивіться, як він виглядає у вісімдесят років. Він також потішив гостей шоу виконанням свого хіта Forever Young. American Music Awards називають фантасти... фанатською премією, адже номінантів обирають за такою комерційною основою, орієнтуються на комерційні показники, зокрема продажі, ротації на радіо, а також перегляди відео на YouTube. Ну а американські кінопродюсери, ви знаєте, визначилися з головними акторами для серіалу «Гаррі Поттер», який вже наступного року вийде на стрімінговій платформі ейч бі о. Вже вони визначилися з акторами, які зіграють Гаррі Поттера, Герміону та Рона Візлі. Ось ви бачите їх фотографії. Продюсери зазначили, що діти дуже талановиті, тож радіють, що буквально скоро глядачі зможуть побачити цю магію на екранах. Готують щонайменше сім сезонів серіалу, і кожен сезон буде присвячений окремій книжці Джоан Роулінг. Письменниця буде виконавчим продюсером цього серіалу. Точну дату виходу поки його тримають в таємниці, але заявили продюсери, що це точно станеться наступного року. Ну, а до сторіччя іншого дуже відомого англійського письменника Роальда Дала українське видавництво А-ба-ба-га-ла-мага видало ось таку книжку, яка називається «Коняка Фокслі». Фокслі. А це оповідання для дорослих. Ну, я точно знаю, що ви, напевно, читали Роальда Дала «Чарлі і шоколадна фабрика», ви читали оповідання «Матільда», і головно цей письменник писав для дітей. Але ви знаєте, коли був книжковий арсенал, мені книжку порекомендували продавці стенду А-ба-ба-га-ла-мага і сказали: Олена, ви від цієї книжки просто не відірветесь. Це правда. Ви знаєте, кожне оповідання, воно таке трохи детективне, трохи карколомне, трохи фантастичне, трохи містичне. І я сиділа просто на кожному оповіданні, гризла нігті і думала, чим же воно закінчиться. Книга просто ковтається, на одному диханні читається, ви забудете буквально про все і, напевно, згадаєте, що все-таки ми в душі всі залишаємося дітьми. Отже, я вам дуже рекомендую книжку «Коняка Фокслі», оповідання для дорослих Роальда Дала. Ну що ж, читайте, знаходьте час для музики, знаходьте час для книг, знаходьте час для донатів на Збройні Сили України. Любіть Україну. Слава Україні! На все добре!